Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, стрясеться рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серце стук, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з тобою, є слово це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, бо вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно і з нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не Вічно буде там, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде там. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Вітаю вас, люба церква. Для наших роздумів один вірш із шістдесят восьмого псалма, псалма Давида. Вірш, коли його читаю, заставляє тремтіть моє серце. Дуже сильні слова там записані, які стосуються сьогодні кожного з нас. Це сьомий вірш. Давид говорить такі слова. «Нехай через мене не матимуть стиду оті, хто на тебе надіється, Господи, Господи Саваоте. Нехай через мене не матимуть сорому ті, хто шукає тебе, Боже Ізраїлю». Якщо взяти своїми словами сказати, то Давид каже: Господи, допоможи мені жити так, слідувати за Тобою так, щоб ті, хто надіється на Тебе, їм не було соромно за моє життя. Коли вони дивляться на моє життя, щоб їм не було соромно. І каже, і ті, хто шукає Тебе, Господи, щоб також не залишались в соромі від того, як я живу. В іншому перекладі написано: Господи, допоможи, щоб не осоромлені були ті, хто надіється на Тебе і хто шукає Тебе. Господи, допоможи жити так, щоб моя церква, яка надіється на Тебе, не була в поношенні із-за мого життя. Щоб ті, хто шукають Тебе, Господи, щоб вони не були осоромлені, щоб люди на них пальцем не тикали і казали: дивися, з ким ти знаєшся, з тим віруючим, а життя його не відповідає тому, що він говорить. Господи, допоможи жити так, щоб не було людям соромно за моє життя. Знаєте, дивлячись на теперішній світ, на теперішнє християнство, і коли я так роздумую, думаю, Господи, чому сьогодні слово віруючий визиває негатив у людей? Знаєте, дуже часто, коли кажеш комусь, що ти віруючий, люди машуть рукою і кажуть, да знаємо ми вас, віруючих. Якось мені один хлопчина сказав, каже, ви віруючі – це перші злодії.
І починає мені розказувати, як у них жив, не жив, а працював віруючий на роботі, і каже, не було такого дня, щоб він щось додому не потащив з роботи. І думаєш, Господи, чому так трапляється? Ісус, хіба ти помінявся? Раніше ж такого не було. Раніше ж не було, раніше люди знали, що віруючі – це дійсно ті, хто люблять Бога. Це дійсно ті, хто один за одного горою стоять. Христос вчора, сьогодні, повіки той самий, Він не помінявся. Щось міняється в нас. І дуже важливо, щоб ці слова, які говорить Давид, щоб вони були в нашому серці постійно. І повторять собі, і нагадувати собі, що Господи, допоможи жити так, щоб ніхто не міг спотикнутися через моє життя. Знаєте, тому що настане день, коли ми предстанемо перед Богом, перед Ісусом Христом. І чи зможу я підняти очі і подивитися в Його очі? Чи не буде мені соромно від мого життя на цій землі? І що я почую від Господа нашого Ісуса Христа? Що я почую, які слова? Благословенні чи ні? Люба церква, апостол Павло в післанні до Филип'ян пише такі слова. Отож, любі мої, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб ви були бездоганними та щирими дітьми Божими, невинними серед лукавого та розпусного роду, серед якого ви сяєте, немов світила в світі. Павло каже, щоб ви були бездоганними та щирими дітьми Божими, щоб ми були світильниками, які сяють в цьому світі. Яке світло сьогодні виходить від мене? І чи це світло, чи це, можливо, вже якась копоть? Як живу сьогодні я? Як живемо сьогодні ми, що кожен подивіться на своє серце? Чи не соромно мені за моє життя? Чи не соромно моїм сусідам, яким я свідчу про Бога за моє життя? Чи не соромно моїй церкві, в яку, в якій я, я знаходжусь за моє життя? За моє хождіння перед Ісусом Христом? Хай Бог благословить кожного з нас, люба церква, задуматися над цими словами, щоб ці слова були смислом нашого життя, а нашому Богу слава за все. Амінь.